Генрі, Долоня Тобіна, Новелла. Якось Тобін і я поїхали вдвох на Коні Айленд. У нас було 4 долари на двох, а Тобіну треба було розвіятись. Його кохана Кеті Магорнер з графства Сліко, виїхавши три місяці тому до Америки, пропала. При ній були сотня доларів. Власних заощаджень і сотня, виручена від продажу Тобінової спадщини, що складалась з маленького будиночка і однієї свині. Після того, як Тобін одержав листа, в якому вона писала, що виїжджає до нього, про неї не було більше жодної чутки. Тобін давав обяви в газетах, але дівчина не знайшлась. Так от. Поїхали ми з Тобіном на коні Айленд, гадаючи, що різні атракціони і запах смажених зерен кукурудзи розвіють тугу серця в його грудях. Але Тобін був важкодум, і журба міцно вселилась в нього. Він скриготав зубами, дивлячись на повітряні кулі, він проклинав кіно і, хоч жодного разу не відмовився від пропозиції випити, все ж таки з презирством відвернувся від лялькового театру і ладен був побити всіх фотографів. Тоді я повів його на одну із бічних алей, де тракціони були трохи менш настирливими. Біля невеличкого, шість на вісім футів балагана то він зупинився, і щось людське з'явилося у його погляді. Тут, каже він, я розвію свою журбу. Чудова хіроманка з-над Нілу дослідить долоні моєї руки, і мені буде відомо, чи трапитиметься те, що має трапитись. Топін вірив у всілякі прикмети і надприродні явища. Він мав тверді переконання відносно таких речей, як чорні коти, щасливі номери і прогнози погоди в газетах. Ми увійшли у цей чудесний курятник, де для таємничості були розвішені червоні простирадла і малюнки рук, на яких лінії перехрещувалися як рейки на залізничному вузлі. Напис над дверима повідомляв, що в цьому курятнику сидить мадам Зозо, єгипетська хіромантка. Мадам була гладка жінка в червоному джемпері з вигаптованими на ньому закарлючками і чудернацькими звірами. Топін дає десять центів і простягає руку. Вона піднімає його руку, рідну сестру копитало ломової коняки, і дивиться, чи не прийшов, бо він, бува, за підковою. Чоловіче, каже мадам Зозо. Лінії вашої кінцівки показують. Це зовсім не нога, перебиває її тобі. Звичайно, вона не дуже красива, але перед вашим поглядом моя долоня. Лінії показують, каже мадам Зозо, що у вашому житті було нещастя, і воно не останнє. Гора Венери, чи, може, це просто синець від каменя показує, що ви закохані. Ви мали клопіт, причина якого була ваша кохана. Це вона про кеті Магорнер згадує, голосно тобі, нахиляючись до мене. Я бачу, каже хіромантка, багато журби та нещастя через когось, кого ви не можете забути. Я бачу лінії, які вказують на літеру е, К і літеру М у її імені. Чуєш, каже мені Тобен, чуєш, що вона говорить? Стережіться, веде далі хіромантка, таємничого чоловіка і світлої жінки, вони принесуть вам неприємності. Дуже скоро ви поїдете водою і зазнаєте фінансової втрати, я бачу лінію, яка принесе вам щастя. І є чоловік, який увійде у ваше життя. І приверне до вас фортуну. Коли ви його побачите, ви пізнаєте його е, по кривому носу. А ім'я його там не позначене? питає тобіт. Було б зручніше привітатися до нього, коли він почне навалювати мені щастя. Його ім'я, каже хіромантка, прикидаючись замисленою, не написана лініями. Вони показують, що воно має бути. Довгим, і в ньому повинна бути літера е, О. Я нічого більше не можу вам сказати. Бувайте здорові, не загороджуйте мені двері. Дивно, звідки вона все це знає, каже Тобін по дорозі на пристань. Коли ми проштовхувалися біля воріт, якийсь негар зачепив запаленою сигарою Тобіна за вухо, і почалися неприємності. То вдарив його по шиї, жінки заверещали, і мені довелося витягати його з натопу, поки не з'явилась поліція. Тобін завжди буває в небезпечному настрої, коли задоволений собою. Ми поверталися пароплавом і коли почули оклик, кому потрібні послуги офіціанта. То він спробував відгукнутися, відчуваючи бажання вихилити кухоль пива, але, обмацавши кишені, з'ясував, що вони порожні. Хтось зацікавився його, його грішми під час бійки. Так ми і сиділи з сухими горлами на лавах, слухаючи, як італійці вигравали на скрипках на палубі. Як би там не було, настрій у Тобіна був гірший, ніж коли ми виїжджали. На лаві напроти поручнів сиділа молода жінка з волосся майже білого кольору і вдягнена так, як одягаються пасажирки шикарних автомобілів. Проходячи повз неї, тобін ненароком зачепив її за ногу і, оскільки він завжди був люб'язний з дамами, коли був на підпитку, Спробував зняти свого капелюха, щоб вибачитись, але замість того збив капелюх з голови і вітер здув його за борт. Тобен повернувся назад і сів, а я вирішив глядіти за ним, бо на, на пасті сипалась на нього одна за одною. У таких випадках у нього, звичайно, з'являлося бажання побити того з присутніх, хто був найкраще одягнений. А зараз він міг би навіть спробувати захопити команду над пароплавом. Коли раптом Тобін хапає мене за руку і каже схвильовано: Джоне, ти знаєш, що ми зараз робимо? Ми їдемо водою. Нічого кажу, я заспокойся. Через десять хвилин пароплав пристане. Глянь, каже він, на цю піляву жінку, що сидить он там. А пам'ятаєш, негра, який припік мені в вухо? А хіба не втратив я гроші? Там було аж долар 65 центів. Я думав, що він просто підсумовує свої невдачі, щоб розбушуватися, діставши для цього підходяще виправдовування, як це зазвичай роблять усі люди, і тому спробував переконати його, що всі ці невдачі просто дурниці. Слухай, каже Тобін, – тобі не дано сприймати дар пророкування або розуміти чудеса тих, ким рухає натхнення. Що сказала тобі дама Хіромантка по моїй руці? Тепер це проходить перед твоїми очима. Стережися, казала вона, темного чоловіка і світлої жінки. Вони принесуть вам неприємності. Хіба ти забув про того негра? Хоч він і одержав трохи неприємностей і відмовосту Стусана. чи може ти покажеш мені світлішу жінку, ніж та блондинка, через яку мій капелюх упав у воду? І де нарешті той долар 65 центів, які були в моїй жулетці, коли ми вийшли з тиру? Здавалося, що коли розставити події, як це зробив Тобін? Вони дійсно підтверджували правильність провіщення, але, на мою думку, такі нещастя могли спіткати кожного на коні Айленд, навіть без будь якого втручання з боку хіромантії. Тобін підвівся і почав походжати по палуби, пильно вдивляючись до пасажирів своїми маленькими, червоними очима. Я спитав його. Що за причина цих маневрів? Ніколи не знаю, що тобі він має на думці, поки він не почне це здійснювати. Слід тобі знати, каже він, що я чекаю порятунку, який обіцяли мені мої лінії долі, я шукаю кривоносого чоловіка, який має принести мені щастя. Це єдине, що нас врятує. Джон, ти бачив? Колись у своєму житті більшу банду чортових прямоносих. Параблав плеч причалив о на десяту, ми вийшли і попрямували в місто по 22-й вулиці. Тобін ішов без капелюха. На розі вулиці під газовим ліхтарем стояла людина і дивилась поверх реяк наземної залізниці на місяць. Це був високий чоловік, порядно втягнений, з сигарою у зубах, і я помітив, що його ніс, нібито подібно до змії, робив два вигини між переніссям і кончиком носа. Тобін також відразу помітив його, і я почув, як важко він став дихати, наче кінь, з якого знімають сідло. Він підходить прямо до чоловіка, і я разом з ним. Добрий вечір вам, каже йому Тобін. Чоловік виймає з рота сигару і видавлює з себе дружнє привітання. А чи не скажете ви нам наше ім'я і дасте нам цим змогу встановити його розмір? питає Тобін. Можливо, нам доведеться з вами познайомитися. Моє ім'я, вічливо каже чоловік, Фрінден Хаусман. Максимумс г. Фріденхаусман. Довжина підходяща, каже Тобін. А чи не вживаєте ви на написанні о денебудь протязі вашого імені? Ні, не вживаю, каже чоловік. А можете ви написати його з літерою О? стурбовано довідується Тобін. Якщо ваша совість дозволить вам, каже Насач. І якщо ви не маєте нахилу іноземних мов, ви могли б, щоб довольнити себе всунути цю літеру у передостанній склад. Дуже добре, каже Тобін, перед вами Джон Малоун і Даніель Тобін. Дуже приємно познайомитись, каже чоловік, вклоняючись. А тепер, оскільки я ще не зрозумів, нащо вам було скликати нараду з питань правопису на розі вулиці, можливо, ви наведете якісь розумні виправдовування вашої вільної поведінки? За двома ознаками, відповідає Тобін, пояснюючи йому, які ви назвали у відповідності з тим, що єгипетська. Хіромантка прочитала на долоні моєї руки, ви покликані компенсувати мені щастя за лінії турбот, що ведуть до негра та блондинки, які наступили на ногу на параплаві, не кажучи вже про фінансову втрату в розмірі долар 65 центів. Досі все збувалося. Чоловік кинув курити і глянув на мене. Е, може, ви хочете запропонувати якісь поправки до цієї заяви, чи й ви в однаковому стані? По вашому вигляду, я вважав, що ви могли б за ним доглядати? Ніяких відповідаю я, окрім того, що, на вигляд, ви як одна підкова, схоже на іншу, Схожа на щастя, провіщене моєму другові. Якщо ні, я не знаю, що й сказати. Мабуть, брешуть лінії тобі нової руки. Обидва ви один одного варті, каже насатий чоловік, шукаючи очима полісмена. Я одержав величезну насолоду від розмови з вами, але на добраніч. Промовивши це, він засовує в рот свою сигару і поспіхом переходить на другий бік вулиці. Але Тобін не відстає від нього і тримається з одного боку, а з другого крокую я. Що це? дуже голосно питає він, зупиняючись на тротуарі і зсуваючи копелюха на потилицю. Ви йдете за мною? Я вже сказав вам, що дуже радий був познайомитися, але тепер єдине моє бажання позбутися вас, я йду додому. Ідіть собі, каже то він, погладжуючи його рукав, справді ідіть собі додому. А я сидітиму перед дверима вашого будинку, поки ви не вийдете ранком, бо тільки від вас залежить зняти з мене прокляття негра, блондинки фінансової втрати у долар і шістдесят п'ять центів. Дивна галюцинація, говорить чоловік, звертаючись до мене як до більш поміркованого психа. А чи не краще було б вам забрати його додому? Слухай, чоловіче, кажу я йому, Даніель тобін зараз, як і завжди, при своєму розумі. Може, його думки трохи безладні, так це з тої причини, що він випив достатньо, щоб схвилюватись, але недостатньо, щоб заглушити голос розуму. Він робить тільки те, що підказують йому. Його категорії мислення та забобони, про які він вам усе пояснив. Сказавши так, я виклав йому факти, продам ухірмантку і про те, як підозра впала на нього як на знаряддя щасливої долі. Тепер зрозумійте, – закінчив я, мою позицію у цьому порушенні громадського спокою. Як видно з мого пояснення, я друг мого друга Тобіна. Легко бути другом багатого, бо він платить. Неважко бути і другом бідного, бо тоді ви від подяк стаєте гордовитим і ваші портрети, на яких ви зображені з відром вугілля і сиротою в кожній кульці, всюди друкують. Але найважчим випробуванням дружніх почуттів є справжня дружба з дурнем від народження. А це саме те, що я зараз роблю. Бо, на мою думку, з долоні моєї руки не прочитаєш іншої долі, крім тої, яка була туди вписана держаком мого кайла. І хоч ви маєте на своєму носі найбільший горб у Нью-Йорку, я сумніваюсь, чи змогли б навіть усі віщуни, які практикують ці галузі, видаєте з вас хоч краплю щастя, але лінії на тобі на новій руці ясно вказують на вас, і я допомагатиму йому доти, доки він не переконається, що з вас нічого взяти. Тоді чоловік рахтом почав реготати. Він сперся на стіну будинку і довго реготав. Потім він поплескав мене і тобі на по плечах і взяв кожного попід руку, це моя помилка, говорить він. Хіба міг я сподіватися, що на розі вулиці зі мною трапиться така приємна і чудова пригода? Мені здавалося, що ви не варті уваги. Тут зовсім близенько є невеличке кафе, підходяще для того, щоб розважитися з такими цікавими людьми. Ходімо туди, вип'ємо і побалакаємо про марність безумовного. Говорячи так, він завів нас із Тобіном у задню кімнату бара, замовив випивку і заплатив за неї. Ми запалили сигари, і він дивився на нас, як на рідних братів. Треба вам знати, каже цей посланець долі, що моєю професією є те, що зветься літературою. Я виходжу ночами з дому і блукаю, шукаючи особливостей характеру в людях і істини в небесах, що над нами. Коли ви мене зустріли, я роздумував про надземну залізницю у зв'язку з головним світилом ночі. Тут швидко залишаєш поезію та мистецтво. Місяць не більше як нудне, безживне тіло, що механічно рухається, але це лише особисті думки, бо література має свої окремі закони. Я сподіваюсь написати книгу, у якій поясню дивні речі, які я відкрив у житті. Ви збираєтесь всунути мене у книжку, каже Тобін. Мене у книжку? Ні, я цього не зроблю, каже чоловік, бо ви не уміститесь поміж обкладинки. Ні. Краще, що я можу зробити, це одержати від вас насолоду самому, бо ще не прийшов час зламати обмеження друку. Ви виглядали б фантастичним типом, і все одно тільки я сам мушу випити цю чашу насолоди. Але дякую вам, хлопці, повірте, я справді вдячний. Ваше базікання, каже то він, дмухаючи через вуса і б'ючи кулаком по столу, це тільки огидні випади проти мого терпіння. З вашого кривого носа було обіцяне щастя, але ви приносите не більше плодів, ніж барабанна паличка. Ви нагадуєте зі своїм книжним балачками вітер, що дма крізь дірку. Певна річ, тепер я подумав би, що долоня моєї руки збрехала, але оскільки виявилися правдою негр і блондинка, і помовчте, каже, довгов'язий чоловік, хіба ви заблудитесь через мою фізіономію? Мій ніс зробить все, що у нього в можливостях. Наповнимо знову ці склянки, бо видатні характери мусять бути добре змочені, вони швидко псуються в сухій моральній атмосфері. Так от цей літератор зробив, на мою думку, добре, охоче розплатившись за все в той час, коли наш з Тобіном капітал був остаточно вичерпаний пророцтвами. Але Тобін вважав себе скривдженим. І хоч він пив спокійно, його очі наливалися кров'ю. Чи не за якийсь час ми вибралися звідти, бо була вже одинадцята година, і постояли трохи на тротуарі. Тоді чоловік сказав, що йому час повертатися додому і запросив нас іти разом з ним. Так ми пройшли два квартали і попали у провулок, вздовж якого тягнулися цегляни будинки з високими ганками і залізними огорожами. Чоловік підійшов до одного з них і глянув на верхні вікна, які були вже темні. Це і є моє скромне помешкання, каже він. За всіма ознаками я починаю думати, що моя дружина пішла спочивати. І тому я ризикну виявити трохи гостинності. Я хотів би, щоб ви зайшли до нижньої кімнати, де ми всі обідаємо, і перекусили. Там знайдеться трохи смачної холодної качки, сир і пляшка або дві елю. Заходьте, будь ласка, і їжте, бо я перед вами у боргу за розвагу. Наш стоби нам апетит. І совість були схильні прийняти цю пропозицію, хоч Тобіну з його забобонами важко було повірити, що саме кількість клянок спиртного і холодна закуска являють собою щастя, обіцяне у відповідності зло, з лініями його долоні. Спускайтеся вниз цими сходами, каже чоловік з кривим носом, а я піду у верхні двері і відчиню вам. Я скажу новій дівчині, що працює в нас на кухні, приготувати нам каву. Як на молоду ірландську дівчину, що пробула в Америку лише три місяці тому, Кеті Магорнер чудово готує каву. Заходьте, каже чоловік, і я зараз пошлю її до вас. Кінець оповідання. Дякую, що були з Аудіочаром.